Всім привіт! Це дивіться, трошки тут срач порозбирав, трошки порозлажував, щоб воно було більш-менш понятно, <laughs> а місто більше не стало. <laughs> Це капець. Ну да ладно, з чого ми начнем? Начнем, начнем. Давайте начнем з оцих набор розверток. Що він у нас пише? Був три тисячі двісті, став дві тисячі п'ятсот. Що у нас тут? Тут у нас конусні, новесенькі, гарнесенькі розвертки. Розвертки. От дивіться, со знаком качества. двадцять вісім, М вісім, Р шість, М п'ять. Тобто, бачите, на двадцять вісім там несколько штук. Вот таких вот. Хер його зна, на сіки. Десь типа як на двадцять. Де воно пишеться? Не видно. Ні хрена не видно. Тобі ж розмірів тут не дуже до хрена. Не бачите, всі були новенькі. Це даже метчик машинний. Де-то на тридцять. Ну, кукурузка, це я так подарок закинув, не считав. Ну, небагато тут, не сильно багато тут розмірів. Може, штук три-чотири розміра. Ну, блін, воно нове, хороше, дві тисячі п'ятсот. Ну, кілограм за двадцять. Тут є таке, от бачите. Добро, і метчики якісь. О, все пригодиться. дві тисячі п'ятсот. Дальше. Сверл куча. Вони всі на чотирнадцять. На чотирнадцять. Ну, отаке от состояние, бачите. Це вони переточені, щоб не засверлюватися. Накірнили, і можна дюрку шарашити сразу. Тобто воно засверлилось і пішло шарашить дюрку. п'ятдесят гривень штучка. Отакі от сверлишки Р шість М п'ять. Ну, скільки тут сантиметрів десять, я думаю, буде робочій часті. Ну, тут може якісь і менші є, але то поки вибирати не хочу. Тут всі на чотирнадцять, п'ятдесят гривень штучка, можна поштучно. Далі дивимося такий от лоточок фрез. Отакі от всякі інтересні. Бачите, у нас одні. Що тут пишуть щось сто дев'ять. А де тут должен розмір писатися? Щось неясно. Вот, бачите, отакі ось мікроби В К вісім. Да, з напаєчками В К вісім. Отакі ось, бачите, побільші, поменші, всі підряд, отакі, що вкручуються. Тут і В К вісім, і отакі со вставками Р шість М п'ять. Вот. Е, ці в нас будуть сто двадцять гривень кілограм, їх тут около двадцяти кілограм. Тобі ж точну ціну я вам називаю приблизно, точну ціну покаже на вісах. Далі, такий от ящик колодок. Заберіть хто-нибудь по п'ятдесят гривень кілограм. Їх тут може кілограм десять, ну без оцієї херні якоїсь. От вони всі плюс-мінус отакі. Ці трошки лежавші, ну, пилючкою припали, п'ятдесят гривень кілограм. Отакі от колодки є.
Длиннючі і маленькі. Ці маленькі п'ятнадцять гривень штучка. Оці длиннючі сорок гривень штучка. Може, хто хоче багато. Оці от теж такі от сорок гривень штучка. <coughs> Хто хоче багато, зробимо скидку. Ой, дальше болти. Ну, болти тут я все поскидував. Тут гайки, знизу там всякий шмурдячок, всякий шмурдячок. Бачите, е, це зверху тут отакі, дивіться, гайки, болти, наверное, М двадцять чотири, це гайка М дванадцять, болти М дванадцять. Коротше, тут знизу всякий така от мелочуха, бачите, сорок гривень кілограм. Кілограм, наверное, двадцять п'ять там буде. Кому інтересно, пишіть. Дальше лерки, лерки, такі лерки, ноунейми. Ноунейми, бачите, шестерочка, восьмерочка, десяточка, двенадцата. Отак хоп, жменька, вже є. Їх тут, це я накручував, все воно работає, все чітко. Лерочка десята. Ну, вони не підписані. Містами попадаються трошки браковані. Ціна три тисячі сімсот гривень. Ну і отакі от тут штук чотири, шість, ну, десяток отаких крокодилів. Здорові. Всі вони новенькі, гарненькі, ну вони ноунейми, тобі ж не підписані. Сталь хороша. Дальше метчики, колись вже були в продажі на вес. Тобі ж розміри тут вісімнадцять, двадцять, двадцять два. От дивіться, М вісімнадцять. От вісімнадцятий шаг, не знаю, який стандартний, наверное, двойка. Ось о, метчик М вісімнадцять, полтора. Тобі ж не вибирай, двісті гривень кілограм. Продажа на жменю. Тобто, як на жменю? Ось, бачите, я взяв двісті гривень кілограм. На кілограм їх десять-одинадцять штук. О, дивіться, М двадцять, полтора. вісімнадцять, що тут попалось? вісімнадцять, полтора, вісімнадцять стандартний, двушка, наверное, булатирований. От, отак, а двісті гривень кілограм. Ну, можна от кілограма, мені все равно. Надо кілограм, насипем кілограм. Дальше. Отут отакі всякі фрези. Це ось, а де воно? А, ось, бачите, воно откручується, міняються насадочки. Десь я бачив тут ціна три сімсот, ну можна три п'ятсот. Їх тут по весу нормально. Такі засадні, дивіться. сорок сім і сім, Р шість М п'ять. Да. А, Р вісімнадцять. Р вісімнадцять. Все, що Р вісімнадцять звучить дорого. Така нова фреза. О. Шикарно, десь я, блін, откручував. Десь я одну откручував, бачите, сюди ключик, сюди ключик і открутили. Бачите, тут ось такі насадні розверточки. От. Тут їх теж Е, наверное, кілограм за двадцять. Вот. Бачите. Ну, грубо говоря, исходя там где-то сто п'ятдесят гривень кілограм. Бачите, такі отдельно насадні. Теоретически можу вибрати ар дев'ять. Но вибрати по нормальній ціні. Тобі ж стоїть така фігнюшка сто гривень. Пожалуйста, я вам продам половину от новой. Без проблем. Бо є такі унікуми, кажу, коли сто п'ятдесят гривень кілограм, каже, ти мені понавибираю таких і зваж. Тобто мені сісти півдня перебрати, їх там полкіло. Бізнес, бізнес, выгодно, выгодно. О, ось, бачите, я знайшов. три п'ятсот, це весь ящик. Дальше цей щиток тисяча гривень. О, вон, бачите, Мінерва. Таке, що то там матюки якісь, хто розбирається. А це ось ось со шківом крутиться. Вот з електромагнітами. Може, хто хоче, то собі кудись приколхозить шістсот гривень. Люська по п'ятдесят за кіло, да? Люська, підеш по п'ятдесят за кіло? Ні, не підеш, ми тебе як короля по двісті продамо. Е, пілочки огромні, це я їх тут побідіт повипаюю, воно нікому не нужне. Я де-то одну напайку вже випаяв, зважував, выгодно. Короче, може кому надо сам матеріал такий, такий диск. Тут міліметрів, наверное, чотириста. Дальше фрези, фрези. Отакі от фрези. Там не знаю, що то на ящику чотириста, то не обращайте внимания. Тут щось друге було. Дивіться, отакі є фрези. Фрези. Воно все новесеньке. Все рапід. Бачите, така фреза. Така, ну, може бути містами десь якийсь скольчик. От, отакі ось, бачите, п'ятдесят на тридцять шість ар шість ем п'ять. ар шість ем п'ять. От. Сьогодні буде длинний реп, кстати. Бо багато всього. Такі модульні, фасонні. Ось дивіться, йожик, який інтересний. еф сто двадцять п'ять. Коротше, куча матюків. сто двадцять гривень кілограм. Отакі насадні фрези. ВК вісім. Подивіться, тут от, грубо говоря, от такого моцного. Зараз я найду розмір. Що у них тут написано? сімдесят два. сімдесят два, ВК вісім, номер один. Вони ще якось по номерам. Такі ось невеличкі. Т п'ятнадцять К шість. Ось, дивіться, коротше, тут набор теж просто огромний. Просто огромний. сто двадцять гривень кілограм. Всі новесенькі. Там стільки штук до хрена. Е, о, дивіться, ось який красавчик лежить, жде хазяїна, нове. п'ятдесят чотири ар шість ем п'ять. От як за це сверло вісімсот гривень не попросить. Ну дивіться, ну тупо нове. Ось от теж якісь є, кому надо здоров'я, ар шість ем п'ять на шістдесят. Таке якесь сверло сорок шість. Ось якесь п'ятсот п'ятдесят гривень. А наскільки воно? Я не бачу. п'ятдесят два. Ну, десь які красавчики. Дальше, третій сорт сверла. Бачите, тут десь конус, десь щось там со сверлишком, десь конус законтачений, коротенький. Вот. Одне тут ка ем п'ять.
Е, ну, от, отаке от. Третій сорт не брак. Там заганяєте в конус і работаєте. На крайняк можна проточити, типа четвертий під третій конус. Ну, от отаке, бачите. Тут кромка чуть стерта. От, дев'яносто гривень кілограм, около двадцяти кілограм. Дальше Лерка. У нас Лерка, Лерка. М чотирнадцять, шаг один, сорок гривень штука. Всі новесенькі. Новесенькі, гарнесенькі, сорок гривень штука. От десяти штук можна по тридцять п'ять. Дальше. <coughs> Набор. Ну як набор? Тоже. Вот развертки тридцать шесть. Це тридцять шесть. Тут он чотири штуки на тридцять шесть, наверное. Вот. двадцать, а не, двадцать восемь. А може і на двадцять вісім всі. Цю не бачу. двадцять чотири. О, фрези. Отакі ось, дивіться, які шикарні фрези. В общем, ай, ай, щас ногу собі пораду. Дивіться, ну, шикарна фреза. Тут, наверное, тоже все друг, другий сорт. Ну, воно як би і новеньке, і бушне, дев'яносто гривень кілограм. Їх тут, наверное, кілограм тоже двадцять. Дальше такі є болтики в мене з розборки. Ну, пластинки, бачите, криві. Це я одривав тут мідяху. Ось даже, бачите, кусок мідяхи торчить. Болтики М шість під отверточку і М чотири. Є кривенькі, є косенькі трошки. Дивіться. Таке сорок гривень кілограм. Кілограм їх тут около п'ятнадцяти. Може, комусь зінкера такі надо. Що у нас тут? Ну, бачите, аж підшмалене. Ну, вони повністю даже конуса рапідні. По діаметру, наверное, п'ятдесят. двісті гривень штука. Тут метчики. Метчики. О. Що у нас тут? двісті двадцять два. Що не написати тупо розмір? Це, по-моєму, тридцять дев'ять или сорок вісім. сорок вісім шаг п'ятнадцять. Ой, один і п'ять. Точка два. Другий номер. Ні. Е, двісті п'ятдесят гривень штука. Три пропелера п'ятсот. Оці херні дві штуки за п'ятсот п'ятдесят гривень. Отакі ось, типу, лікальні тісочки. Заберіть їх, щоб воно в мене не валялось. п'ятсот п'ятдесят гривень. Дві такі штуки. Різьба накатна п'ятсот. Е, різці. Можу різці отакі от насипом зробити. Дивіться, шістнадцять. шістнадцять попадаються рапідні. Це, не дивіться, це стара ціна, це я щось важив. Попадаються рапідні, ферідні, ось восьмерочки или десяточка. То есть до шістнадцятого, того, до шістнадцятої величини. сто п'ятдесят гривень кілограм. Їх тут теж кілограм хай буде двадцять. Отдельно такі от є. Ось, о, бачите? Такі рапідні ар шість ем п'ять по п'ятнадцять гривень штучка. Штучка. І поїхали. КМДшки не дві тисячі, тисяча сімсот.
Е, є два різца таких двадцять п'ять на двадцять п'ять на двісті сорок, сто п'ятдесят гривень штука, отакі от, два штуки. Це, не знаю, може, хто хоче грядку оцих, е, дивіться, три під сменну пластинку, два таких, двадцять вроді висота, а тут двадцять п'ять, ну, на них написано двадцять, двадцять на двадцять п'ять. Та що за них? чотириста гривень. Отак от. І поїхали. Сверла є тридцять шість. тридцять шість ровно. тридцять шість, ар шість ем п'ять. Оці от такі біленькі. Ну як вони? Вони как би теж нові, ну немножечко БУ, може там десь воно вже работало. Оці от нульцеві, чорні, бачите? Воно не затачувалось, не работало. На тридцять шість ровно. двісті п'ятдесят гривень, чорні, білі по двісті. Е, що в нас далі? Сверла бушні. Так же само такі, як і в прошлом, той ящик показував. Тут їх, наверное, двадцять вісім кілограм, по дев'яносто гривень кілограм. Чіткі сверла, дев'яносто гривень кілограм. Плита магнітна п'ятсот шістдесят на двісті на тридцять п'ять, дві тисячі шістсот і поїхали. Патрон токарний сто двадцять п'ять, ціна косарь. Не тисяча двісті, косарь. Кришка є, болтики є. Чуть-чуть сухарі підгашені. Бачите, не новий. Є суперакція. Наборчики сверл, не забуваємо, тисяча двісті сімдесят гривень. Вот вони всі новенькі. дев'ять Х С, Х С С і ар шість ем п'ять. ар вісімнадцять їх нема. Х-, е, на тринадцять і два дев'ять Х С. Всі остальні Х С С. Ну, ар шість ем п'ять. І є супер предложення, супер акція. Є в мене безліч сверл, прийшло сьогодні на чотири чотири ТІС завод Х С С. Ціна продажі від десяти штук. Їх тут штук п'ятсот. Е, десять гривень від десяти штук. От п'ятдесяти штук ціна дев'ять гривень, від ста штук ціна вісім гривень. Можете купити, можете приторговувати на Оликсі, Фейсбуці, де угодно, в Інстаграмі, Телеграмі. О, можете приторгувати. Там по п'ятнадцять гривень виставили, купили по вісім, по п'ятнадцять, ікс два і поїхали. Є розвертки такі ве ка вісім. Бачите, різні. сто гривень кілограм. Ціна, ціна не, невелика. Важкі такі, вже пальці болять. Бачите, і маленькі. Розміри я вам зараз не скажу, бо реп буде реально на два часа. F двадцять шість сорок три. двадцять шість сорок три. Тут такі розміри мікронні. Є ключі отакі сто, сто десять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто гривень штука. Є отакі три. Тут вроді вісімдесят дев'яносто і два ноунейма, сто п'ятдесят гривень. Ці по сто. Що у нас далі? Отакий патрон пневмо. Хер пойми що, хер пойми откуда.
Отдам по себестоимости шістсот гривень. Не знаю, куда ви його будете использовать. Ой, що я снимаю. Бачите, кулачки двигаються. шістсот гривень. Оцей хер пойми патрон. Пневматический. Дальше. Развертки чисто рапидні. Чисто рапидні. Вот размер тридцять вісім вісімдесят три. Ну, тут такі мікронні розміри. Бачите, е, сто п'ятдесят гривень кілограм. Їх тут кілограм около двадцяти. Отака ось хрень. Типа центровки, не центровки. Отакі ось, бачите, зінкера. Воно теж повністю рапідне, сто два, ой, сто п'ятдесят гривень кілограм. Фреза отака триста гривень. Наверно, сто шістдесят нульцева. Отакі ось є там якісь різці, отакі патрони, що воно? Якісь центра, не центра, по триста гривень штука. Що вам ще показати зараз? Сьогодні, наверное, чисто по така. А, дивіться, пучок фрез. Пучок фрез. Це, наверное, сто соті. Може й БУ, а може й нові. Соті, да, р шість М п'ять. Оцей пучочок двісті п'ятдесят гривень. Вон, считайте, скільки тут штук. двісті п'ятдесят гривень і поїхали. Так, а, ось ось ще хотів показати фрези. Не знаю, скільки штук, штук тридцять-сорок. Ой. Ну, вже на одну менше. триста гривень. Оце ось, бачите, їх тут розміри, не знаю, там вроді всі одинакові. Троєчка. триста гривень. Дальше у нас що? Фрези такі ка ем два. тисяча гривень. двадцять штук. ка ем два. Вроді як новесенькі. Перший набор, другий набор. Видно? Видно. Е, є р шість ем п'ять, р вісімнадцять, можуть бути дев'ять ха ес. Ну, р вісімнадцять тут точно бачив. Вот. Дальше, вот, дві тисячі гривень. Ці по тисячі. дві тисячі гривень. ка ем чотири, три, три, чотири. Оце другий ка ем. Отакі грибочки. Бачите, теж вони р шість ем п'ять, є дев'ять ха ес. дві тисячі гривень за цю всю банду. Розвертки <coughs> нові. двадцять дев'ять, тридцять три п'ять, двадцять шість, двадцять дев'ять п'ять, двадцять три, двадцять шість і сімнадцять, двадцять, сімнадцять, двадцять п'ять на дев'ятнадцять, на дев'ятнадцять просто. Дивіться, яка банда. тисяча триста гривень. Оцей набор отдельно. Можна отдельно. двісті, триста, чотириста, п'ятсот гривень. Банда конусов. Дивіться. Це п'ятерка. П'ятий. п'ять три, п'ять чотири, п'ять чотири, п'ять три, п'ять чотири, п'ять три. Це, наверное, чотири два, чотири два, чотири два, чотири два, два. Ні, чотири три, три два. О, оця банда тисяча шістсот гривень і поїхали. Квадрант, угольник, фрези, наборчики тисяча вісімсот гривень. двадцять грибочків і двадцять п'ять пальчикових. Вот, два наборчика. Забирайте по тисячі вісімсот. Все, всім пока. Я все сказав, вроді почти все показав.
Цены, ну, можна трошки торгуватися. Ну, с умом, не так, що половину ціни ріжуть. Там я куплю, ну, ну половину мені скинь. Ні. Якщо до хрена берете, естественно, скидки. А так, увы, но не. Цены, считай цены Рапида. Всем пока, делайте скриншоты, скидывайте на Viber, отправка по предоплате новой почтой. Всем пока.